Ну, я думаю, це відома технологія, коли розказують, що от якщо ти не з нами, то проти нас. Тобто у нас чомусь вважають, що в опозиції може бути тільки Тимошенко, а ті, хто не під Тимошенко, ті виявляються від влади. Я останні кілька днів уже кілька повідомлень на цю тему читав в інтернеті. Знаєте, це сидять в штабах спеціальні люди, які розповсюджують ці повідомлення навмисно. Е, опозиція – це стан душі, і вона не, не залежить від того, в якій ти партії. Да? Якщо я хочу створити свою партію, якщо я бачу, що ні Тимошенко, ні Янукович не здатні на те, щоб змінити країну, побудувати країну, чого я повинен е, споглядати на це спокійно? Заради того, щоб мати мандат, заради того, щоб мати проблем, так я відповідальний громадянин України. І я в житті, коли чогось добивався, то не для того, щоб прийти і скласти руки і сидіти. Да? І коли я бачу, що нинішні політики не здатні відбудовувати країну і піднімати, я це буду робити разом з молодим поколінням. І хто б мене як не називав, знаєте, собака лає, караван іде. А ми будемо робити свою справу. І я знаю, що через п'ять років чи через чотири роки ви побачите ці результати. Я сподіваюся, що ви теж докладете свою долю, аби отримати цей результат. Коли ти починаєш, на тебе всі багато чого говорять. Не треба звертати на це увагу. Треба, якщо ти впевнений у своїй правоті, якщо ти відчуваєш допомогу, як кажуть, і зверху, від Господа Бога, і відчуваєш упевненість в власних силах, треба йти спокійно по тій дорозі, яку ти вибрав. І ти обов'язково дойдеш до мети. Якщо ти не ставиш перед собою мету, тобі немає куди йти. Ти нікуди не дойдеш, ти будеш стояти, топтатися на місці чи сидіти. Я поставив перед собою мету. Я хочу жити в нормальній країні. Я бачу, що нинішні політики не здатні забезпечити громадянам України майбутнє в цій країні. Я, як відповідальна людина, беру на себе відповідальність за долю країни, за те, аби змінити її. І я не збираюсь ні на кого оглядатися, а тим більше на гавкіт усяких е, е, найманих політтехнологів.